Вітаю всіх. Е, Сьогодні ми потренуємось з вами у розв'язуванні е, рівнянь з параметрами, які містять ірраціональні вирази. Тобто ми на останньому уроці одне таке рівняння розв'язали, але цього недостатньо. Зараз розглянемо декілька прикладів і е, опрацюйте їх, будь ласка, розберіться до того, як ви почнете виконувати контрольну роботу. І так, перше рівняння на дошці, можете записувати собі його в зошит. Рівняння а помножене на корінь із х мінус один дорівнює нулю. Це рівняння з параметром, бачите, є а, і, відповідно, з ірраціональним виразом корінь із х мінус один. Рівняння ми поки що розглядатимемо саме такого вигляду, де у нас е, загальний вид добуток дорівнює нулю. Е, Якщо ми бачимо рівняння якогось конкретного виду, то навіть якщо воно з параметром, ми все одно починаємо з того, як має розв'язуватись це рівняння. Ви знаєте, що якщо рівняння виду добуток дорівнює нулю, треба розбити його на частинки, взяти кожен множник з лівої частини і прирівняти до нуля. Але ж у нас рівняння ірраціональне, тому має ще е, обов'язково розглядатися е, область визначення, яка каже, що підкореневий вираз більше дорівнює нулю. Ось поєднуючи всі ці умови, ми якраз і розв'яжемо це рівняння. І так, перший наш множник а, і прирівнюємо його до нуля. Другий наш множник корень із х мінус один, ми його також прирівняємо до нуля. Але я вам казала на минулому уроці, що область визначення для цього кореня має виконуватись автоматично. А, але для першого множника вона не обов'язково автоматична. Тому ось цю е, до першого множника ви маєте скласти в систему і долучити цю область визначення. Тоді ваш вираз е, буде розв'язуватись одразу коректно, вам не треба буде переставляти цю область визначення і перевіряти для кожного виразу. Тобто наша область визначення підкореневий вираз більше дорівнює нулю, долучаємо зразу до того множника, який у нас е, стоїть перед ірраціональним виразом, і поєднуємо в систему. А прирівнюємо наш корень до нуля, оскільки це добуток дорівнює нулю. І це рівняння записуємо окремо, поєднуючи із системою дужкою сукупності. Тобто у нас має бути або цей корінь, або цей корінь. Для цього кореня область визначення буде автоматична, ви побачите, а от для цього ми маємо цю область визначення прослідкувати, щоб нічого не загубити. Ну і розв'язуємо тепер це рівняння. Значить, якщо наше а дорівнює нулю, то х, переносимо, розв'язуємо нерівність, більше дорівнює одиниці. Все, це вже готова майже відповідь для першої частинки. І дійсно, подивіться, якщо а нуль, то нуль помножити на будь-яке значення підкореневого виразу буде нуль. Все правильно. Єдине, що підкореневий вираз має бути обов'язково такий, щоб область визначення була правильна. Тобто підкореневий вираз більше дорівнює нулю. Розв'язуємо наше друге рівняння. Підносимо в квадрат ліву і праву частину, виходить х мінус один дорівнює нулю, і переносимо, виходить х дорівнює одному. Цей корінь незалежний від параметра, бачите, да? Тобто, який би параметр у нас не був, крім того, що в першій системі записаний, у нас корінь х дорівнює один буде сам по собі обов'язковий. В принципі, вже можна записувати відповідь, щоб декілька разів не писати оці умови, якщо і про параметр, то можна зразу формувати уже у відповідь твердження остаточні щодо параметра, дослідження того параметра. Значить, перше – це те, що у нас в першій системі написано. Якщо а дорівнює нулю, то х більше дорівнює одному. Друге твердження. Якщо тепер ми маємо розглянути всі інші параметри, крім того, що ми розібрали в першій системі. Тобто а не дорівнює нулю. Всі інші це саме ось так ми можемо визначити. То це якраз ось цей другий корінь у нас буде для всіх інших значень параметру. Х дорівнює одному. Ця одиниця, вона входить і в цю умову. Тобто, якщо а дорівнює нулю, нам потрібні всі невід'ємні значення більше дорівнюють одиниці. А якщо а не дорівнює нулю, то тільки один ось цей корень, який не залежить від параметру. Бачите, да? Так, друге рівняння. Значить, в другому рівнянні розглянемо ось такий випадок. А, <clears throat> корень із а мінус один в дужках помножене на х, це дужки, якщо що. Все це дорівнює нулю. Бачите, вираз також ірраціональний, також є добуток, але трошки інакше розміщений. У нас обидва множники під коренем. Що ми маємо з цього, з цього виразу? Да?
Маємо розуміти, що корень дорівнює нулю тільки тоді, коли підкореневий вираз нуль. Тобто це завдання ще простіше, обидва стоять під коренем. Значить, для них автоматично має бути область визначення визначена, але ж добуток дорівнює нулю, значить, або цей нуль, тоді з іксом будемо розбиратися, які в нього значення, або ікс нуль, тоді будемо розбиратися, які можуть бути значення з параметром. Ось починаємо це писати. Значить, якщо наш перший вираз а мінус один дорівнює нулю. Давайте зразу визначимося, що в цьому випадку буде з а. А буде дорівнювати одному. І от тепер дивимося, якщо а дорівнює одному, ми отримуємо, що вираз в дужках перетворюється на нуль, і нуль помножений на х, яким би він не був, у нас буде нуль. Тобто добуток під коренем з нулем перетворює весь корень на нуль, і ми е, не обов'язково маємо визначати, а який тоді х, додатній чи ні. Який би він не був, він помножений на нуль перетворюється на нуль. Тобто в цьому випадку ми отримуємо х будь-яке, х належить r. Якщо ж у нас, тобто в перший випадок, якщо а дорівнює одному, відповідно, розглянемо другий випадок. Тут можна ж якщо написати, да, це ж наше дослідження для параметрів. І тут якщо. Тепер беремо інше значення параметра, тобто ті, що не дорівнюють одиницю, тобто всі інші. Якщо перший множник не буде дорівнювати нулю, оскільки а не дорівнює одному, то для того, щоб корень вийшов дорівнює нулю, у нас має бути другий множник нуль, інакше ну ніяк у нас нуля справа не буде. І знову дивіться, у нас яке б не було а, хоч додатнє, хоч від'ємне, х має бути нуль, а значить знову підкореневий вираз нуль і область визначення у нас ні на що не впливає. Ось наші дві відповіді, які ми зараз занотуємо остаточно у нашу відповідь для цього рівняння. Відповідь. Якщо а дорівнює одному, то х належить r, і якщо а не дорівнює одному, х дорівнює нулю.
Можна вставляти там то перед х, я зараз не поставила. І так, ось такі міркування, якщо у нас підкореневий вираз містить і параметр, і х. Бачите, тут знов таки добуток, і для того, щоб весь вираз був нулем, має бути нулем або перший множник, або другий. І автоматично область визначення тут буде виконуватись, тому що нуль помножений на будь-яке число дає підкореневий вираз нуль, і ми нічого не втрачаємо, немає ніяких від'ємних значень, тих, що не може бути під коренем. Наступне рівняння трошечки ускладнюємо. Номер три. Наступне вирівняння виглядає ось таким чином. Дужечка х мінус один помножений на корінь х мінус а дорівнює нулю. Міркування абсолютно ті самі. Дивимось, добуток дорівнює нулю, значить розбиваємо на множники і прирівнюємо кожен до нуля. Перший множник, той, який є цілим, х мінус один дорівнює нулю. Цей множник, цей вираз має задовольняти ось цій умові, оскільки це спільне рівняння. Підкореневий вираз більше дорівнює нулю. Поєднуємо їх разом, щоб наш оцей перший вираз не став таким, який перетворює рівняння на неіснуюче. І тепер другий множник, наш корень х мінус а, прирівнюємо до нуля. Тут у нас умова області визначення має бути автоматична. Вона і буде, тому що ми її зазначили, просто поєднали з першим рівнянням. Все, сукупність. Розв'язуємо нашу першу систему. Х дорівнює один і х більше дорівнює а. Нагадую, що коли ви отримали ось таку системку, де у вас одне рівняння з х, інша нерівність з х, прирівнюється до а, х і х – це одне й те саме значення, отже, ви можете виразити а, а яке буде а, поєднуючи ці значення. Замість х підставляйте одиничку, тобто ми ставимо замість х один, пишемо більше дорівнює а, бачите, я просто замість х підставила вправо його значення. І що я зразу тоді отримала? Це умова для мого а, при якому х буде дорівнювати одному. Бачите, так? Це значить, що я можу, ну, нормально переписати, да, зліва направо переставлю. І так, один більше дорівнює а, це все одно, що а менше дорівнює один. Це я просто в нормальному вигляді написала спочатку параметр, а потім яким він має бути. І в цьому випадку, якщо а ось таке, то в мене корень х дорівнює один, І не забуваємо, у нас же тут ще зараз один корінь буде, да? Тобто ми сукупність не закінчили. Корень із х мінус а дорівнює нулю, підносимо в квадрат ліву і праву частину, виходить х мінус а дорівнює нулю, а значить х дорівнює а. Це наш другий корень із цього рівняння. Сукупність. Тобто, якщо а менше дорівнює одного, то у нас вийшло х дорівнює одному або ось це х дорівнює а. Можна нумерувати, що х перше дорівнює один і х друге дорівнює а. Можна слово «або» не ставити, тобто воно зараз написане, але воно не обов'язково. У нас два корені в цьому випадку, оскільки наша сукупність дає два корені. Тепер, якщо ж у нас а ось таке, да, то ми отримали два корені. Якщо а буде, тут було менше дорівнює, значить всі інші це більше одного. Що в цьому випадку виходить? Перша умова не спрацьовує, бо тут тільки вона для менше дорівнює нулю, значить залишається тільки корінь, який не залежить від цієї першої умови. Тобто в цьому випадку у нас вийшов один корінь, х дорівнює а. А от тепер давайте подивимось дуже-дуже уважно на оцю одиницю. Коли а дорівнює одиниці, перевіримо прямо, чому ви зараз побачите. І завжди перевіряйте оце число, яке за областю визначення ви поставили, що дорівнює одному. Зараз побачимо, чому треба перевіряти. Перевіряємо, а дорівнює один. Це можна усно зробити, можна записувати. Дивіться, давайте підставимо прямо наше рівняння. Якщо а дорівнює один, що ми отримуємо? Ми отримуємо рівняння х мінус один помножений на корень із х мінус один дорівнює нулю. Розбиваючи на добутки, да, ну, в смислі на множники, ми отримуємо х мінус один дорівнює нулю і корень із х мінус один дорівнює нулю. Це разом і те, і те нам підходить, да, це не сукупність, це система, а, в смислі не система, сукупність, але ж корені, що в першого рівняння буде один, що в другого рівняння, коли ви піднесете в степінь, перенесете, у вас також буде один. Тобто виходить, що оці два рівняння, якщо х підставити, якщо підставити параметр а дорівнює один, дають один корінь. І виходить, що при а дорівнює один у нас не оці два окремі випадки, що не рівні друг другу, а ось цей випадок, коли у нас один корень х дорівнює а, це а наше один. Тому у відповідь після оцього уточнення ви маєте сказати, що ось сюди ми одиницю підключаємо. Давайте я зараз кольором виділю, покажу, куди підключаємо.
Ви не виправляйте, тут просто показую, що одиничку після перевірки ми бачимо, треба от сюди долучити. А звідси прибрати, тут має бути знак строгий. Тобто, коли ви отак написали з умови, перевірили оцю одиницю, нічого виправляти не треба, це я вам просто показала. Перевірте оцю одиницю, куди її включати, туди, куди вона за областю визначення війшла, чи в інший. Співпали корені у ваших ось цих множників, чи не співпали? Якщо вони співпадають, долучайте туди, де один корінь, бо по суті це один корінь. І після цього уже ви пишете нормальну, правильну відповідь після перевірки, куди долучаєте правильно той, те значення параметра, яке дало один корінь, а звідти, де два різних кореня, просто його прибираєте. Тобто виходить строга нерівність ось ця, а менше одного. Так, і знов, якщо, якщо а менше одного, то х перше дорівнює один, х друге дорівнює а. Отак можна писати без слова або. І далі, якщо, а от сюди долучаємо ту одиницю, бо вона, по суті, дала два різних, в смислі, замість двох різних коренів, один. Отут буде х дорівнює а. Якщо ви так зробите, ви абсолютно правильно розв'яжете рівняння. Якщо знаки будуть такі, як на початку, без перевірки зробите, ну, скажімо так, це також буде правильно. Просто ось тут буде сказано, що у вас два різних кореня, а ви кажете, що при а дорівнює одному у вас один корінь. Ну, по суті, якщо а дорівнює один, це так і буде. Але для параметрів це не дуже добре, якщо ви не перевірили і ось таку не дуже коректну відповідь дали. Тобто не можна сказати, що це зовсім помилка, але це суттєвий недолік. Тому перевірочку ось цього числа, куди його включити, обов'язково робіть. Виправляти нічого не треба, просто перевірка і після цього нормальні правильні знаки. І останнє рівняння, схоже на те, що ми зараз розв'язали, але іще трошечки цікавіше. І так, рівняння ось таке. Це у нас четверте рівняння. Х мінус п'ять помножити на корінь х плюс тридцять а дорівнює нулю. Ну, вже міркування вам мають бути зрозумілі, та, що робимо. І так, розбиваємо на два множники, прирівнюємо до нуля. Х мінус п'ять дорівнює нулю. І ця умова має бути на області визначення кореня, тобто х плюс тридцять а має бути більше дорівнює нулю, і це поєднуємо в систему. Ці дві умови одночасно. І окремим дописом х плюс тридцять а під коренем прирівнюємо до нуля. І поєднуємо сукупність. Розв'язуємо. Розв'язуємо першу нашу оцю системку. Х дорівнює п'ять, це наш перший корінь. За якої умови це буде, переносимо тридцять а, тобто коли х більше дорівнює тридцять а. Бачите, як в попередньому випадку в цій системі у нас є умова про х дорівнює і більше дорівнює. Отже, ми можемо замість х підставити сюди п'ятірочку і виразити, при якому а ця умова відбувається. Прирівнюємо п'ять, тобто не прирівнюємо, а підставляємо п'ять, більше дорівнює, от я п'ятірку сюди підставила, там, де стояв х, тридцять а. Зараз переставлю місцями і виражу а, щоб уже було конкретно для а цей вираз. Значить, тридцять а менше дорівнює п'ять і ділимо а менше дорівнює, ділимо на додатнє число, тому знак не змінюється, п'ять тридцятих, я сразу напишу одна шоста. Ми маємо обов'язково не забувати скорочувати, да? А, так, ага, я думаю, що таке, ребятки, вибачаюсь, я пропустила мінус. Пишу вже ввечері і трошки неуважно. тридцять перенесли, поміняли знак мінус тридцять а, мінус тридцять а. Відповідно, ось тут воно мінус тридцять а. І міняємо знак при діленні, більше дорівнює мінус одна шоста. Вибачаюсь. Гадаю, що ви побачили, коли я писала. Значить, ще раз, дивіться, отут було додатнє значення, тому, звичайно, при перенесенні мінус тридцять а. Ось тут ми, відповідно, це переписуємо, да, підставляємо. Тут ми просто переставили місцями для того, щоб а виражати. І ось тепер ділення на мінус тридцять дало зміну знаку. Тобто тут все зараз правильно. Тепер йдемо далі. Значить, при а більше дорівнює мінус шість, які у нас будуть корені? У нас корені будуть х перше дорівнює п'ять, І ось тут зараз ще буде х другий, да? Ми його маємо дорахувати. Підносимо в квадрат корень і праву частину, виходить х плюс тридцять а дорівнює нулю, значить наш корень х дорівнює мінус тридцять а. Оце наш другий корінь, який є результатом розв'язання ось цього рівняння. Х один п'ять, х два мінус тридцять а. Так. Для першої умови ми зробили. Тепер друга наша умова буде, якщо ж наше а інше, тобто а менше нуля, менше мінус однієї шостої, не те сказала. Тобто перше ось це відпадає, бо тут умова більше дорівнює, значить корень буде тільки один, ось цей х, який дорівнює мінус тридцять а. Тобто перший корень х дорівнює п'ять тільки у тому випадку, коли а більше дорівнює мінус одна шоста. А тепер не забуваємо перевірити оцю мінус одну шосту. А вдруг вона така, що її треба буде долучити ось до цього другого випадку. І так, перевірка. А дорівнює мінус одна шоста. Куди її долучити? Можливо, ви самі усно одразу порахуєте і побачите, куди долучити. Так також можна. Головне, щоб в кінці, в остаточній відповіді у вас були правильні знаки, куди ви його долучаєте. Давайте подивимось, підставляємо в перше рівняння. Виходить, що х мінус п'ять, воно не залежить від а, так, тут я кому поставлю, помножити на корень х плюс тридцять помножити на мінус одну шосту. Так, все це під коренем, дорівнює нулю. Що ми маємо? Ми маємо х мінус п'ять без змін, а під коренем, якщо ви уважно подивитесь, тридцять помножити на мінус одну шосту, це також мінус п'ять, х мінус п'ять. Ми отримали таку саму ситуацію, яку мали тільки що в попередньому завданні. Бачите? Що і ось це х мінус п'ять буде давати коренем п'ять, і ось цей корень х мінус п'ять також дорівнює нулю, тільки при х дорівнює п'ять. Тобто тут один корень в цьому випадку. А значить, знову оце число мінус одна шоста має долучатися до ось цього випадку одного кореня. А для випадку двох коренів ми його тоді звідти прибираємо, щоб наша відповідь була правильна. Відповідь.
Якщо А прибираємо дорівнює більше мінус одна шоста, то х дорівнює х один дорівнює п'ять, х два дорівнює мінус тридцять а. Якщо А, а от сюди долучаємо цю одну шосту, менше дорівнює мінус одна шоста, то буде тільки один корінь, х дорівнює мінус тридцять а. Все, ми розв'язали рівняння. Підсумовуючи все, що ми робили, кажу ще раз схему, по якій ми працюємо. Якщо ми маємо рівняння з параметром якогось певного вигляду, розв'язуєте способом, який для цього виду ми застосовуємо. Рівняння добуток дорівнює нулю розбиттям на множники і прирівнюємо до це кожен множник до нуля. Далі, той вираз, який не залежить від кореня, тобто цілий вираз, обов'язково поєднуйте з областю визначення кореня, тому що для того, щоб рівняння існувало, навіть цілий вираз має задовольняти ці умови. Корень автоматично буде задовольняти ці умови, бо ми все одно долучили цю е, умову, і ну, знак кореня, ви знаєте, сам себе обов'язково е, має е, цю умову забезпечувати. І е, з сукупністю поєднуємо, бо це буде один корень, а це буде другий корень. Але ж перший корень буде за умовою тільки ось цією, бачите, да? Без цієї умови він існувати не буде. Тепер розв'язуємо першу нашу системку. З цієї системки витягуємо умову для А, прирівнюючи правій частині, і витягнувши цю умову, її дорозв'язуємо до кінця і прирівнюємо, не прирівнюємо, а беремо для цього значення параметра обидва значення наших коренів. І той, що із системи, і той, що поза системою у сукупності. Далі, для всіх інших, відповідно, один корінь буде, бо у системи тільки за цією умовою. Якщо цієї умови немає, то і кореня х дорівнює п'ять також немає. Далі, не забудьте перевірити те число, яке ось з цією межею між ними є. Тому що якщо це число робить у нас один корінь, то долучити його треба в множину з одним коренем. Ось ми перевірили, побачили, що да, дійсно один корінь. Після цього правильно розставили знаки, записали відповідь. Все, гадаю, що ми розібралися з рівняннями. На сьогодні все. Дякую за увагу.